Всім доброго дня! Сьогодні разом із вами пров'яжемо ось такий візерунок, який ви могли бачити в колекції Brunello Cucinelli. В'яжеться він зовсім не важко, тому давайте приступимо до роботи. Отже, я вам зараз на екрані, звичайно, вставлю схему, по якій ми будемо в'язати. Наш візерунок складається взагалі з двох візеруночків. Це ось такі ажурні доріжки, а також ось така коса. Давайте спочатку пров'яжемо ажурні наші доріжки. Отже, ажурна доріжка розпочинається із двох лицевих, далі накид, і далі ми робимо дві лицеві разом із нахилом вліво. Ось так. Давайте ще раз. Доріжка наша дві лицеві, накид. І далі мені потрібно пров'язати дві лицеві разом з нахилом вліво. Для цього я їх розвертаю ось так і пров'язую за задні стінки лицевою. Далі ці ажурні доріжки я розділяю двома виворітними петлями. І знову наша подвійна ажурна доріжка. В'яжемо дві лицевих, накид і дві разом із нахилом вліво. Знову дві лицевих, накид, дві разом із нахилом вліво. Далі знову дві виворітні і розпочинаємо нашу косу. Перший ряд нашої коси в'яжеться так. 4 лицевих, далі дві разом лицевою з нахилом вправо. Ми пров'язуємо за передні стінки. Ось так. І в нас дві лицеві з нахилом вправо. Далі дві лицеві з нахилом вліво. Я розвертаю їх ось так і пров'язую за задню стіночку. Все, і вони в нас вийшли з нахилом вліво. Далі 4 лицевих. Все, наша коса пров'язана. Отже, ми з вами пров'язали перший ряд нашого візерунку, тепер будемо в'язати другий ряд. Якщо ми в'яжемо поворотними рядами, то виворітний ряд ми в'яжемо таким чином. Ось наша ажурна доріжка. Ми в'яжемо дві виворітні, накид і дві виворітні разом. Знову дві виворітні, накид, дві разом.
Далі дві лицеві, це яка розділяє, так, наш візерунок. І давайте пров'яжемо ще раз нашу ажурну доріжку. Це дві виворітні, накид, дві разом, дві виворітні, накид і дві разом. Все. І дві лицеві, які розділяють наші візеруночки. Далі ми в'яжемо нашу косу. Тут просто ми в'яжемо всі петлі виворітними. Просто всі петлі виворітними. На даний момент в нашій косі 10 петель, тобто 10 виворітних ми пров'язали. Дивіться, якщо ж ми будемо в'язати по колу, то як ми будемо в'язати коси, зрозуміло, так, просто лицевими, а от ажурні доріжки, як ми їх будемо в'язати? Якщо ми будемо в'язати по колу, то ось ми дійдемо, наприклад, до нашої доріжки. Тут дві лицеві будуть разом з нахилом вправо, далі накид і дві лицеві. Знову дві лицеві разом з нахилом вправо, накид і дві лицеві. Отже, третій ряд нашого візерунку. Наші ажурні доріжки будуть вже далі повторюватися, тобто там в рапорті два ряди. Отже, ми будемо в'язати третій ряд, так як і перший. Дві лицеві, накид і дві лицеві разом з нахилом вліво. Дві лицеві, накид і дві разом лицевою з нахилом вліво. Далі дві виворітні – це доріжка, яка розділяє наші візерунки. І далі в'яжемо нашу косу. Ми пров'язуємо 3 лицевих, далі 2 разом із нахилом вправо за передні стінки. Далі 2 разом з нахилом вліво за задні стінки. І 3 лицевих. Все, наша коса пров'язана. Четвертий ряд нашого візерунку. Знову ж таки, ажурна доріжка в'яжеться так само, як ми в'язали другий ряд, але я вам його ще раз покажу. Ми пров'язуємо 2 виворітні, накид і 2 виворітні разом. 2 виворітні, накид і 2 виворітні разом.
Це якщо ми в'яжемо поворотним в'язанням. Якщо ж ми в'яжемо по колу, то ми в'яжемо дві лицеві разом з нахилом вправо, накид і дві лицеві. Знову дві лицеві разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві. І наша коса, тут дві лицеві – це те, що розділяє наш візерунок. І коса ми знову в'яжемо просто виворітними 8 петель, 8 виворотних петель. Якщо ж ми в'яжемо по колу, то буде 8 лицевих. Я думаю, ви здогадалися. Ось так. Так, зустрічаємося з вами в п'ятому рядочку нашого візерунку. Отже, п'ятий ряд нашого візерунку. Ажурна доріжка в'яжеться так, як і перший ряд, тобто дві лицеві накид, дві лицеві разом із нахилом вправо, знову дві лицеві, накид і дві разом з нахилом вправо. Дві виворотні, які розділяють наші візерунки. І далі наша коса. Як ми тут її в'яжемо? Ми робимо накид, далі 8 лицевих і в кінці ще один накид. І дві виворотні – це те, що розділяє наш візерунок. Тобто робимо накид, 8 лицевих, накид. Це наша коса. Це зустрічаємося з вами в шостому ряду. Отже, в'яжемо з вами шостий ряд нашого візерунку. Знову ж таки, ажурна доріжка в'яжеться так, як і в другому ряду. Тобто дві виворітних, накид, дві разом. Дві виворітних, накид, дві разом. Все точно так само, як і в другому рядочку. Якщо ж, пам'ятаєте, якщо при круговому, то там дві лицеві разом, накид, дві лицевих. Далі дві лицеві, які розділяють наш візерунок, і наша коса ми просто пров'язуємо все виворітними петлями, в тому числі і наші накиди. Просто все виворітними петлями. Ось так. Якщо ж ми в'яжемо по колу, то це будуть всі лицеві. В'яжемо сьомий рядочок нашого візерунку. Ажурні доріжки, знову ж таки, так само, як перший ряд ми в'яжемо. Дві лицеві, накид, дві лицеві разом з нахилом вліво. Дві лицевих, накид і дві лицевих разом з нахилом вліво. Далі дві виворотні, що розділяють наші візерунки. І далі наша коса.
Як ми в'яжемо сьомий ряд? Ми пров'язуємо одну лицеву, робимо накид. Далі нам треба поміняти петлі місцями, так, щоб у нас сходилися петлі до центру. Для цього я заходжу ось так ззаді, знімаю, цю перезнімаю і цю повертаю на спицю. Таким чином ми їх поміняли місцями. І тепер пров'язую лицевими їх. Ось так. Тобто у нас ось ця, що була перша, вона йде поверх. Далі пров'язую 4 лицевих. І мені знову треба поміняти місцями петельки. Для цього я ось так заходжу спереді і переодягаю, і цю повертаю на спицю. Пров'язую їх лицевими. Ось так. Таким чином, бачите, в нас петельки будуть йти назустріч одна одній. Далі роблю накид, одна лицева. Все, наша коса завершена. І зараз я вам покажу ще раз. Ось, покажу вам ще раз, як в'язати дану косу в сьомому рядочку, щоб ви точно все зрозуміли. Отже, пров'язую одну лицеву, далі роблю накид, далі мені треба поміняти петельки місцями, щоб оця перша йшла поверх другої. Для цього я заходжу ось так ззаді і міняю їх місцями. Ось таким чином. І пров'язую їх просто лицевими. Далі пров'язую 4 лицевих. І знову мені потрібно поміняти місцями петельки. Тільки тепер уже друга має йти поверх першої. Для цього я заходжу в неї ось так спереді, знімаю і повертаю їх назад на спицю. Все, і просто пров'язую їх лицевими. Далі накид і лицева. Все, наша коса завершена. Ось так це виглядає. Зараз зустрічаємося з вами у восьмому рядочку нашого візерунку. Отже, в'яжемо восьмий ряд нашого візерунку. Ажурну доріжечку ми знову пров'язуємо дві виворітних, накид, дві виворітні разом. Дві виворітні, накид, дві виворітні разом. Далі у нас іде дві лицевих, які розділяють наш візеруночок. І далі наша коса. Як ми її в'яжемо? В'яжемо 3 виворітних, Ось. І далі нам потрібно буде поміняти місцями наші петельки, щоб ось тут по лицевій, знову ж таки, наші петлі йшли назустріч один одному. Як ми це робимо? Ми беремо ось так за петельку і перезнімаємо так, щоб наша перша петля йшла знизу. І пров'язуємо дві виворітні. Бачите, з лицевої сторони видно, що ось петелька наша пішла далі, ось так. Пров'язуємо ще дві виворітні і робимо знову перехрещування. Нам потрібно буде зайти ось так, ззаді, взятися за петельку і поміняти їх місцями. В даному випадку в нас перша буде йти поверх другої, і пров'язуємо їх просто виворітними петлями. Ось, дивимося з лиця, як це виглядає. Ось, бачите, вони йдуть один до одного. І потім в кінці ще три виворітних. Давайте з вами ще раз пров'яжемо косу, щоб ви точно зрозуміли, як робити перехрещування. Отже, ось наша коса. Ми в'яжемо 3 виворітних. Далі ми міняємо місцями наші петлі так, щоб ось ця друга йшла поверх першої. І пров'язуємо їх виворітними. Далі пров'язую ще дві виворітні і знову роблю перехрещування. Тільки вже так, щоб друга йшла знизу. Ось так. І пров'язую їх виворітними. І до кінця нашої коси ще три виворітні. Ось, показую вам, як це виглядає з лиця. І якщо ми в'яжемо по колу, так, то тут, звичайно, легше буде, тому що ми будемо як пров'язувати? 3 лицевих. Далі ось тут ми будемо знову ж таки міняти місцями петлі, так? Першу поверх другої і знову дві лицеві. Потім знову дві лицеві, знову змінюємо петельки наші, так, щоб друга вже йшла поверх першої. Головна ідея, так, щоб ось ці Щоб ось ці зміни петель, вони ось так одна до одної йшли. Все, зустрічаємося з вами в дев'ятому рядочку нашого візерунку. Отже, дев'ятий рядочок нашого візерунку. Пров'язуємо ажурну доріжку нашу дві лицеві, накид, дві разом з нахилом вліво. Знову дві лицеві, накид, дві разом з нахилом вліво. Далі дві виворітні, які розділяють наш візерунок. Далі наша коса. Як ми її в'яжемо в дев'ятому рядку? В'яжемо 4 лицевих. Ось. І далі робимо знову перехрещування. Знову міняємо місцями таким чином, щоб перша йшла поверх другої. Ось. І пров'язую їх лицевими. Бачите, знову пішов нахил вліво. Далі міняю місцями петельки таким чином, щоб друга йшла поверх першої. Тобто вона йде вправо. І пров'язую її лицевими. І до кінця ще 4 лицевих. Ось так тепер виглядає наша коса. Бачите, вони з'єдналися. Давайте ще раз пров'яжемо з вами цей візерунок. Отже, дві виворітні, які розділяють наші візеруночки, дві лицеві, накид, дві разом лицевою з нахилом вліво, дві лицевих, накид і дві разом з нахилом вліво. Знову дві виворітні і наша коса. Знову пров'язуємо 4 лицевих. Далі міняємо петлі місцями. Я заходжу ось так ззаді і міняю їх місцями. І тепер пров'язую дві лицеві. Тепер міняю місцями на цій стороні. Заходжу ось так спереду, перезнімаю і повертаю назад на спицю. Все. І пров'язую дві лицеві. І до кінця ще 4 лицевих. Ось така коса наша вийшла. Десятий ряд нашого візерунку буде в'язатися, ажурні доріжки ви вже зрозуміли, так, як в'яжуться. А коса наша буде в'язатися просто всі петельки виворітними. А якщо ви по колу в'яжете, то всі петельки будуть лицевими. Все, і наш рапорт візерунку завершився. Далі ми починаємо з першого. Я надіюся, вам все було зрозуміло. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх в коментарях, будь ласка. А також напишіть, будь ласка, чи сподобався вам візерунок. В'яжеться досить таки легко, запам'ятовується легко. Буквально вже на другому рапорті ти розумієш логіку цього візерунку, і він уже далі йде як по маслу. Що ж, я вам дякую за перегляд, всього вам самого хорошого, бувайте!